Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати ось такі різновид біляшів, які готуються без обсмажування в олії, а на сухій сковорідці. Випічка сьогодні без дріжджів, все дуже просто, як завжди, і смачно. Розпочинаємо. В зручну ємність відправляємо 300 мл кефіру, або ж це може бути домашнє кисле молоко. Головне, щоб воно було тепленьке, не гаряче, а таке тепленьке, або кефір, щоб він тепленький. Додаємо сюди одну чайну ложечку без гірки соди, перемішуємо і залиште на хвилиночки 3-4, щоб вступила в реакцію сода з кефіром, він трішки так вспінився. Якщо ви з якихось причин не бажаєте використовувати соду, то додавайте 2 чайні ложечки розпушувача, але додавайте розпушувач уже разом із борошном. Реакція в нас вийшла ось така. Додаємо 1 чайну ложечку, ось без гірки, ви бачите, солі, додаємо 1 чайну ложечку цукру, розбиваємо сюди одне середнє яйце за розміром, бажано також завчасно його витягніть за годинку, щоб воно трішки зігрілося. І додаємо 2 столові ложки рослинної олії. Замість рослинної олії можете використовувати в такій же кількості розтоплене вершкове масло, буде також смачно. Все це вінчиком ретельно перемішуємо і поступово через сито додаємо борошно. Обов'язково поступово, так буде у нас розвиватися клейковина поступово, і ви вчасно зможете зупинитись. Якщо будете готувати з розпушувачем, то розпушувач додавайте саме на цьому етапі. Сьогодні на заміс тіста в мене пішло 500 грамів борошна, але в рамках 2-3 столових ложок може бути розбіжність, тому що у всіх різний кефір і різне борошно, тому орієнтуйтесь. Перемішуємо спочатку тісто лопаткою, а коли стає незручно, підключаємо ручки. Головне залишити тісто м'яким. Воно не має бути липким, таким незручним, але воно має залишитись таким м'яким. Зайвого борошна ліпше на цьому етапі не додавати. Довго його вимішувати не потрібно. Ось так зібралось воно в грудочку, хвилинку повимішуйте просто до однорідності. І все. Накриваємо тепер рушничком або харчовою плівочкою і залишаємо на 15 хвилин при кімнатній температурі. Цей крок не пропускайте. В цей період приготуємо начинку. У мене сьогодні вона буде м'ясна. Тут у мене 400 грамів свиного фаршу, вид м'яса за вашим смаком. Можна використовувати якусь іншу начинку, і сирну, і протушкувати капусту буде смачно, тут уже на ваш вибір. Додаємо сіль за смаком, додаємо перець або суміш перців. Я додаю пів чайної ложечки коріандру меленого, тому що мені він дуже пасує до м'ясної начинки. Ви можете додати ті спеції, які вам подобаються. Також я додаю, в мене трішки є замороженого укропу. Можете додати якусь іншу зелень, петрушку чудово буде, якщо любите кінзу, буде смачно. Навіть суху зелень можна також одну чайну ложечку додати, не зіпсуєте смаку. Також я додаю одну чайну ложечку олії для соковитості фаршу і трішки це все перемішуємо і ледь не забула, обов'язково потрібно додати цибулю. У мене така сьогодні велика цибулинка, я натираю її в цілу цибулинку, натираю на крупну тертку. Якщо у вас буде невеличка цибулька, можна натерти дві. Для соковитості, мені так подобається.
Замість такого способу можете разом із м'ясом перекрутити на м'ясорубці цибульку. Мені подобається натирати на крупну тертку. Все це гарненько перемішуємо і начинка готова. Підпиляємо поверхню борошном, тісто відпочило, викладаємо його на поверхню, ще трішки повимішуйте і розділяємо на необхідну кількість частин. У мене сьогодні вийшло 13 таких біляшиків діаметром 11-12 см. Вони у мене трішки різні були, тому десь 11-12 см. Формуємо ось такі кружечки, намагаємось робити їх приблизно однаковими, можна скористатись вагами. І беремо той кружечок спочатку, який сформували першим, розкатуємо його качалкою. Для зручності допомагайте собі трішки борошном і підпиляйте поверхню і качалку. Небагато, але борошна потрібно буде при формуванні. Розкачуємо в пласт, сюди викладаємо посередині начинку. Я беру одну столову ложку з гіркою і формуємо по принципу як хінкалі. Ось так, бачите, доверху піднімаємо краєчки і защіпуємо доверху, гарненько защіпуємо в одну грудочку. Перевертаємо на іншу сторону і обережно, не поспішаючи, розкатуємо качалочкою, намагаючись не розірвати сам біляшик. По такому принципу формуємо декілька біляшиків і можна відразу смажити. Я перший раз змастила сковорідку олією, а далі я буду готувати на сухій сковорідці. Викладаю біляшик, можна викладати по два, в залежності від діаметра вашої сковорідки. Я сьогодні смажила спочатку по одному, потім по два. Беріть сковорідку з товстим дном. Викладаємо біляшик, робимо вогонь трішки нижче середнього, накриваємо кришечкою і чекаємо хвилиночки 4. Вам потрібно орієнтуватися на свою плиту, в когось газ, в когось електроплита, тому орієнтуйтесь. Перевертаю і знову накриваю кришкою, і знову хвилиночки 2-3 уже з іншої сторони. Орієнтуйтесь, головне, щоб він у вас пропікся. По такому принципу формуємо всі біляшики і їх обсмажуємо. Обсмажуйте обов'язково під кришечкою і до рум'яності. А потім цю всю велику горку цих біляшиків можна смакувати. Як же це смачно! Вони нічим не уступають обсмаженим пиріжкам, але набагато корисніше, тому обов'язково готуйте. Рецепт вдалий, дуже смачний, вони розлетілись просто за один присіст, тому готуйте подвійну порцію. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку і обов'язково пишіть коментар. Чекаю їх. Пока-пока!